До кінця дві тисячі тринадцятого року в області повинна бути повністю модернізована первинна мережа надання медичної допомоги і створено двадцять один центр первинної медико-санітарної допомоги. На сьогодні практично у всіх районах здійснені підготовчі роботи для створення таких центрів, визначена їх структура. Питання реалізації медичної реформи обговорювалися і на нараді у Галицькій районній державній адміністрації за участю директора департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Романа Мельника та під час зустрічі з працівниками медичних закладів району.
Реорганізація медичних закладів у Галицькому районі розпочалася ще минулого року.
Ми реорганізували Більшовецьку лікарню. Я розумію, що це може і деколи боляче е, працівникам, працівникам це чути, але реорганізацію Більшовецької лікарні, Більшовецьку поліклініку і двадцять ліжок терапевтичних ми віддали територіальному центру. Ми додали п'ять ліжок денного стаціонару у Більшівці і довели до двадцяти ліжок. В плані оптимізації ліжкового фонду, згідно листа головного лікаря Бурштинської міської лікарні, ми п'ять ліжок інфекційних скоротили, об'єднавши дерматологічне відділення з інфекційним відділенням, створивши одне відділення після капітального ремонту інфекційної, інфекційного відділу. Крім того, міську, ми відкрили ще одну дільницю, міську дільницю в Галицькій центральній лікарні по сімейній медицині.
Того ж року, як зазначив доповідач, у трьох селах району до роботи приступили молоді фахівці сімейної медицини. За сприяння обласної та районної влади і участі у низці цільових проєктів вдалося також суттєво зміцнити матеріально-технічну базу медичних закладів.
Всього за два роки ми близько чотириста п'ятдесят дві тисячі ми витратили на е, різні види робіт по зміцненню матеріально-технічної бази. Це в Комарівській амбулаторії ми ввели водопостачання, сантехнічне обладнання, часткова заміна дверей і вікон у Блюдницькій. Приміщення ФАП село Кінчаки ми перевели в нове приміщення е, будинку культури. Е, поставили твердий котел на тверде опалення в Більшовецькій лікарні, проведено ряд робіт і в очному відділі, в гінекології, в поліклініці, в хірургічному, відремонтували дитяче відділення, інфекційне відділення Бурштинської міської лікарні.
Позитивні тенденції в роботі медичних закладів району відзначив і директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Роман Мельник, який разом із керівниками району відвідав центральну районну лікарню.
Лікарні у вас, заклади зараз Галицького району при завершенні будівництва будуть одні з найкращих у районі.
Все, в області, перепрошую, в області. То я бажаю вам, щоб всі ці завдання, які ви поставили перед собою по розвитку медичної галузі, ви в цьому році здійснили. І міністр, наш міністр Раїса Василівна Богатирьова ставить основне завдання на тринадцятий рік, щоб ми все-таки думали про профілактику, про яку ми трошечки десь забули. І це є найдешевша медицина, і це є найкраща медицина.
Очікується цього року і завершення будівництва хірургічного відділення районної лікарні.
Є надія, що до кінця року кошти вже, ми так бачимо, що вроді передбачені з державного бюджету, то надіємося, що цього року буде введено вже в експлуатацію.
Усі ці запевнення, звісно, додали оптимізму учасникам наради, хоча й питань було чимало, адже реформа медицини лише на старті, а від її реалізації залежить і стан медичної галузі, і здоров'я нації.